Добрий ранок, друзі! Ми з вами знаходимося на Десні. На годиннику у мене 5 годин 44 хвилини. Запрошую вас на сьогоднішню рибалку. Що з цього вийде, подивимося. Погнали! Отже, темою нашої сьогоднішньої з вами рибалки буде ось ця коробочка. Ще є така джигова, але то трошечки пізніше. В цій коробці у мене зібрані більшість воблерів, які або десь хтось мені віддав, або я помінявся, або просто довго лежали. Тут жоден воблер не розловлений. Є як якісь там породисті, наприклад, приманки, так є і, ну, наприклад, американські, китайські, тобто все, що завгодно. Будемо сьогодні намагатися щось з цього всього діла розловити. І ще додамо сюди джиг. Ну, погнали. Сьогодні я собі дозволю таку тему, як використання флюрового повідця. Це 0,55 флюр. Для тих, хто ловить на флюр, там і для інших розповім, що в мене на флюрі вже зрізало 5 воблерів за весь час, що я ловлю. Сьогодні просто оці всі приманки, да, які в мене не розловлені, вони являються для мене хламом. Вони для мене не несуть жодної цінності, тому якщо щось з них заріже, ну, типа буде шкода тільки на них витрачених грошей. Але гроші вже витрачені, тож приманка має або ловити, або її не має бути. Поїхали. Отже, друзі, буду сьогодні чергувати воблери та джигові приманки. Ну, Десна така річка, особливо тут у нас внизу, скажімо так, да? Недалечко від устя, що досить складно тут ловити рибу, вона не видає на постійній основі, скажімо так, тут або прольот, або одна-дві клюваки, дуже рідко бувають якісь такі більш-менш нормальні рибалки. Але їхати нема куди, тож пробуємо, де є. Що ж, перша точка нам принесла прогнозований деснянський болтфіш, <laughs> тож пропоную йти далі, дивитися, що там ще є цікавого. Що ж, у нас продовжується чергування приманок. Воблер тут я кинув кілька разів, дуже складно його вимати, бо багато трави, треба пробувати, значить, джиг. 16 грамчиків, голова, гарненна приманка, колір шикарний, все у нас красиво. Тут трошки глибше, ніж на попередньому місці. Тож 16 грамів навіть дає нам якусь трошки паузу. Ловлю трохи з перегрузом, так, ну, може б там би грам 10, мабуть, варто було б поставити, але хочеться щось відчути саме стук в дно. Давно я вже так не відчував, там поодинока Ракушка, мабуть, бо постукує періодично. Кайфово воно, коротше, так після всіх цих ультриків набридших половити більш-менш, скажімо, такою дорослою вудкою на якісь дорослі ваги. Прикольно. Ну, зараз побачимо, що воно видасть нам щось чи ні. Ну, в принципі, тут ми цю красуню і чекали. Опа-па-па-па-па, правильно пішла. У вірному напрямку. Ух ти, яка бойка. Ти капець. Капець просто. Лють деснянська. О. Ну що ж, друзі, з почином. А спрацювала у нас, ну, така, коротше, сковородочна тематика. А спрацював у нас перегруз, такий досить жорсткий. 18 грамів голова стоїть. Така прикольна приманочка. Ну що ж, з почином. Враховуючи те, що я знаю, що як риба виглядає на камеру, вона завжди виглядає малою, а ще особливо, коли ти витягаєш руки від об'єктиву, вона здається геть крихітною. Тому ось так зробимо, щоб всім було ясно. Більше пів метра щучка. Така. Не можу сказати, що вона велика, але в принципі досить непогана. А це, друзі, хто не бував в деснянських дебрях, то знаєте, що тут є ось такі піщані дороги, по яких не то що пхати вельчика, ровера складно, а йти тут не дуже комфортно, бо ноги провалюються в цей клятий пісок і таке, тобто важко. Але воно там десь має закінчитися і сподіваюся, що ми ще знайдемо вільні місця. Тож ходімо дивитися на все це діло разом. Отут ще й на машинах їздять. Минулого разу ми тут допомагали людям випхати машину, бо засіли саме на цьому місці. Хто ріс в селі або десь там їздив до бабулі в село, той мене має зрозуміти. Ось так виглядає деревце, а тут хоп, яблуко. Друзі, це буде найсмачніше яблуко. До речі, ця дичка дуже смачна. Вже неоднократно тут рвали яблучка. Вон ще навіть такі стиглі плоди лежать. Коротше, треба кілька штук взяти в рюкзак. Дуже кльово. Це цікава точка. Як ми бачимо, лежить коряжничок. На дні там ямка. Тут, мабуть, колись рив земснаряд.
От обстукав джигом не хоче. Почепив ось таку приманочку, не знаю, мабуть, не оригінал, ну, коротше, не суть. Факт в тому, що якщо ми його оборвемо, його буде не шкода. Чесно кажучи, буде більше шкода повідець. Зараз обловимо з вами ось ці завали. Опа! І зараз вдоль коряжничка протвічимо, бо рибу видно, вона, тобто, періодично виходить, є виходи. Видно, хтось когось жере, не дуже величкий, або окунь, або хтось там, чи то може судачок. Зараз таким вальяжним твічингом спробуємо його вмовити на клюваку. Коротше, покидав я трошки на воблера, не хоче. Рибка, видно, що проявляє дуже високу активність, бо плюхає, хтось когось періодично жере, але воблер ігнорить. Кілька моделей я вже замінив, далі знову поставив джигу, зараз буду кидати і хочу ще вам сказати кілька слів про оснащення силікону. А саме хочу зробити наголос на оснащенні офсетним гачком, особливо при тому, як ми ловимо щуку. Дуже багато хто там пише і в коментах, і все, що от офсетні гачки дуже мала реалізація. А потім дивишся, як ловлять ці люди, і розумієш, що ну, цей гачок просто не може засікти рибу. Коли у вас гачок дуже малий, і у вас оцього вильота зверху немає. Отут повинна бути відстань. Ось. Отут повинна бути велика відстань. З судаком ще проканують, там, наприклад, коли у вас отака відстань зверху гачка. Тобто, а з щукою така тематика не дуже. Тобто ми їм рвемо пащу, або в неї ще там така будова пащі, що воно не дуже засікає. І плюс м'яка паща. Тому щуці треба товстий гак і великий дуже піддів гака. Оце буде ідеальна схема для щуки. Тоді ваша реалізація, звісно ж, виросте. Да, є, коли вона там тиче мордою або просто прикусує приманку, і дійсно дуже велика кількість холостих клювак. Но так само буває і з воблером. Порівнюйте ці два параметри, якщо так можна сказати, дві техніки, і ви зрозумієте, що коли дуже багато клювак на офсетник холостий, то так, як правило, стільки ж клювак і на інші приманки холості. Ну да, коли гак торчить, то трошки буде менше. Але у нас десна, у нас, як ви знаєте, вона закоряжена, там є всякі бровки, всяке таке, де дуже багато ми лишаємо приманок. Тому тільки офсет. Ну, це моє бачення. Погнали далі. Щойно був якийсь незрозумілий контакт приманки і Ось коли я вже дістав, видно, не видно, ось порізи. Мабуть, мілкий судак, я так гадаю. Чогось щось з одного боку якось дивно, ну. Продрапав він її трошки. Майже під берегом уже був такий контакт. Ну, спробуємо зараз доловити. Не дуже я вірю в цю затію, як то кажуть, але все одно. Значить, він тут стоїть. Ну, взагалі, десна там, скажімо, рибка є, але домовитися з нею вкрай складно, так. У більшості випадків рідко буває, коли приїжджаєш і тут прям вау роздача. Але ж сьогодні хоч якось вже друга клювака, в принципі, непогано. Коротше, народ, відбуваються якісь дивні речі. Ось кидав, кидав, не жодного контакту не було на приманку. До цього були ось бокові подряпини. А це я дістаю після закиду, ось, будь ласка, пробиті. Тобто не було навіть натяку на клювання. <clears throat> Не знаю, як так вийшло. Ну це, судячи по зубах, це теж судача. Коли він клюнув, я навіть не відчув. Може, коли проволакував десь по дну приманку, або сприйняв за ракушку. <clears throat> Цікаво, цікаво. Сонце вже досить високо, хоча й за хмарами. Саме час пообідати, бо вже зранку бігаючи, ганяючи за цією рибою, досить зголоднів. А обід у нас буде з вами класичний. Тобто смажені сосиски і будуть бутрики із сиром та сосисками. Я, друзі, ще один контакт. Судячи по всьому, не дуже величкий, але і знов на кислоту. Скільки кидав натуралку, не хоче. На кислоту. Та, невеличка щучка. Ох! Сподіваюсь, бачили свічку. Блін, не пручається так. Клас. Втіче, не втіче. Ех. Зараз побачимо. Оп! Ось такі у нас невеличкі щука. Ну, все одно, прикольно. Така рибка. Ну, це така. Побіжить зараз після фотосесії назад. Видно, трошечки вона промазала, коли била, але все одно. Тихо, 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 мала. Тихо, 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 тихо. Ну ти ж будь нормальною рибою, я тебе зараз випущу. Ти ж тут зіркою стаєш, Ютуба. Ти подивись, зараза, ну.
Коротше, промазала, але за рахунок того, що великий гак, все-таки її всандалило. Так, на сковородочку ми взяли рибку, того що оця, значить, у нас піде. Чухалась. Ага. Так. Ну, я думаю, що вона піде, але все одно <laughs> не буду знімати, зараз полізу і закину туди далі. Приманка ця схожа на попередню, та ж форма. Я не знаю, хто це, чий прототип, це якісь самопальні штуки, не знаю. Це мені людина дала на пробу, жменю насипала. Віталік, якщо ти мене дивишся, я тобі дуже вдячний. Ось такі приманки. Ну, працює сьогодні. Скорше за все, що працює колір, того, що я перекидав вже велику кількість воблерів, ну, воблера взагалі ноль, натуралку все перекидав, темні приманки теж не хоче. Тут у нас, де я зараз стою, трошки мільше, тому я поставив вже 12 грамів, але все одно зберігаємо тему чіткого стуку в дно. Тобто, ну, якщо так можна сказати, це тема heavy джигу, коли чіткий гуп, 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 ось ця тематика працює. Може, працювала б і недогруз, але у мене сьогодні настрій такий, що мені хочеться ловити з чіткою віддачею в руку, бо я запарився ловити тим довбаним ультралайтом і хочеться нормального джигу. Поїхали далі. Забрала десна в мене приманку, ну це нормальна практика, коли на Десні там дуже багато обривів. До речі, це сьогодні тільки другий, що для мене, чесно кажучи, дивно, такі ваги, тільки другий обрив. Зараз прив'яжу новий повідець і покажу вам, як я це роблю, який використовую вузол. Флюр, шнур. Назву цього вузла я не пам'ятаю. Думаю, хто знає, той нехай напише, але роблю петлю з флюра, видно, гадаю, да? Десь там, ну, сантиметрів 2-3 цей хвостик. Прикладаю просто до нього перпендикулярно на шнур, сантиметрів там з 10-15 залишаю. І ось таким чином, щоб була одна петля, друга петля, їх беру і вільним хвостиком обмотую нашу петлю з флюра і шнур. Я роблю це 10 разів, особливо якщо це мова йде про ультралайт або про товстий флюр і відносно тонкий шнур. Чим більше обмотувань ми робимо, тим краще. І тоді просовую в петлю зі шнуром, зматую з одного боку, щоб наш шнур прилягав до флюра. І так само роблю 10 разів. Можна менше, якщо товстий шнур, але по старій добрій звичці мінімум 10 разів я от вкручую і після цього затягую цей вузол. Якщо ви цей вузол не дотягли, то скорше за все він розв'яжеться і ви втратите і приманку, і повідець. Тут треба бути дуже, так би мовити, уважним і чітко Виконувати інструкцію по затяжці цього вузла. Тоді він тримає гарно і у вас не буде ніяких ніколи проблем з тим, що ваш вузол там тримає слабе навантаження. Ось так він виглядає не дотягнутим. Зараз я його наслиню, трошки підтягую і тут сам шнур також підтягую. Все. Затягуємо обидва. Все. Оце так виглядає. Далі стрижемо наш залишок флюра. І я завжди лишаю шнур, ну, десь от стільки, там, не знаю, 1,5-2 см. Мене це не дратує, я залишаю. Ну і повідець, залежно від обставин, тут без різниці, скільки там, 20-30 см. Я в'яжу десь скільки там, мабуть, 25-30 см зазвичай повідець. Все. Вузол ще, якщо кому цікаво, як я в'яжу. Візьмемо американку. Американки, до речі, з AliExpress. Це я їх зараз тестую. Замовив на ультралайт, а вони приїхали дуже великого розміру. Я неуважно замовляв, не подивився. Тут все просто. Вдів. Раз. О, товстий флюр. Раз, два. І так само в петлю раз і два. Все. Готово. Підтягли, послинили і затягли. Я, до речі, затягую на флюрі, на товстому, це 0,55 у мене флюр. Я використовую ось такий гаджет і ось так його затягнув не в ноль. Потім ось тут поправив пальцями і все, далі затягнув в ноль. Наш повідець готовий. Воно так довго виглядає, це тому що на камеру я вам все розповідаю, дуже чітко намагаюся продемонструвати. Насправді це все дуже швидко виходить. Оця штука теж, каже, здається, дуже довго, що я роблю, насправді це швидко, там буквально хвилину займає. Ще такий момент хочу вам сказати, да, то, що я вам казав попередньо. Відбувається у мене заміна гака, ось цей стояв на приманці, ми бачимо, наскільки він більший, цей я поставив. Отут можуть бути моменти саме з тим, з гіршою підсічкою, того, що вильот гака тут невеликий. Але мені треба зберегти приманку, бо тут уже зараз починаються всілякі коряжники, всяке таке. А у цього гака, як ми бачимо, на жало йде вище, ніж вісь цев'я. Тобто він, коли лягає в приманку, отак, то жало стирчить з нього, тут прилягає. Тут я можу сховати жало, на цьому гаці ні. Тому я змушений поміняти на більш, скажімо, на менш зацепистий монтаж. Ну і побачимо, як це скаже побачимо, як це буде на покльовках, наскільки воно внесе корективи. Що ж, погнали? Тихо, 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 тихо. Це щось. Бляха, з усього вильота. Майже.
З усього виліта. Чи на мене йде, чи мале, не можу зрозуміти. Ну щось про... А, мале. Мале, але пручалося капець. Відразу подача така чітка-чітка. Зараза, ну знову щучка. Тут бачу, що сьогодні судак ніяк не хоче брати у нас. Ах, акробатка. Давай. Оп. Ну, в принципі, мабуть, ще менше, ніж була попередня. Тільки ти мені, подружанечка, будь ласка, шнурочка не коцни. І приманку тим паче, бо їх нема. Без драки, без кіпіша. Так, ну, коротше, нормально просекло. Ага, просекло навіть за нижню щелепу. Ну, я так розумію, тихо. Що верхню це вона вже, мабуть, отут пручалася, пробила собі, але сам факт. Тобто гак нормально засів, пройшов. Ти ж дерзке яке. Мале, а дерзке, так. Гоп. Гоп. Все. Я тепер тебе дирка, можна тобі ставити пірсинг. Так, давай, мала, чеши, дякую за клюваку. Рости велика. Ох, да, це була клювака, влупашила. Мабуть, теж мала. Ну, чітка подача, чітко лупанула. Аж зазвеніло. Зараза, куди ж воно б'є? Ну, на приманку, на жаль, не можна розгледіти. Видно, що коцки є, але удар був дуже чіткий. Тух, прям так думаю, що може навіть, але підсік і нічого. Тобто це вже другий раз ця рибина виходить, що атакує. Перед тим був, але такий слабенький тук, а це вже була дуже така потужний контакт з рибою, скажімо так. Ну що, друзі, закінчилася сьогоднішня рибалка, досить непогана рибалка, як по деснянських мірках. Ми з вами мали кілька холостих клювань, зловили кілька риб, одна навіть поїхала до мене додому. Розкажу вам про снасть, але я вже її спакував, тож так, в двох словах це буквально. Ловив я сьогодні вудкою від St. Croix Legend Elite, зріст її 2 метри, метр 98, ну коротше 2 метри. Тест у неї до 10 грамів. Шнур був намотаний одиниця, катушка Daiwa Steez, яка оснащена СВ-шною шпулею. В цілому, хоч і коротка палка, але досить непогано кидає. Коротше, класний інструмент. Вантажки я сьогодні використовував від 12 до 18 грамів, там 12, 14, 16 і 18 було в мене. Все залежало від сили течії і від глибини. Ловив з перегрузом, щоб гупало в дно. Я просто вже дуже скучив по нормальному такому джигу з цим клятим ультралайтом. То мені хотілося, щоб гупало чітко в дно. І приманки. Я не знаю, яка то була копія якої приманки, на ту, що клювала щука. Судак покльовував там, де були дві судачі клювачки, то був Easy Shiner, а то я не знаю що. Але однозначно сьогодні рибка хотіла саме кислоту. Воблера 0, не було навіть не виходу нічого, тобто повний ігнор. Всі інші кольори, що я кидав, теж ігнор, працювала тільки кислота. А, і поводок, це був флюр 0,55. Ні разу щука до нього не дістала. Не та крупніша, ні менше. Тобто жодного разу не коцнула. Ну, кілька штук обірвав, але то таке, це десна. А все інше це розходники. Добре, всім, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Всіх обняв, всім пока, бувайте. Вірте в нашу перемогу, вона обов'язково буде.